Тротуар.
Забороняю.
Даний водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Забороняю мене знімати. Забороняю мене знімати.
Пане водій, прошу ваші документи. Згідно пункту 2.4, водій механічного транспортного засобу повинен пред'явити
Я ще з тими розібрався з тими.
Якого засобу?
посвідчення водія відповідної категорії, реєстраційний талон на даний транспортний засіб.
Якого засобу?
Є у вас документ?
Який засіб?
Я від вас чую різкий запах алкоголю. Запропоную вам продути алкотестер Драгер.
Я перепрошую, якого засобу, якого тестера, якого бляха і вообще, ви про що говорите?
Давай алкотестер, де ти є? Алкотестер. Алкотестер. На нього не знімай.
Алло. Алло.
Слухаю вас. Є у вас документи?
Ви про що
Є у вас документи чи нема?
Мати, то є документи, але.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний талон.
А що це за кіно мене знімає, яке я забороняю мене знімати взагалі? Я забороняю мене знімати.
Я тебе і не знімаю, не кричи.
Що значить не кричи?
Ну так, я знімаю людину, я тебе не знімаю.
Пан водій,
Понял?
Добре?
Все?
Олеже хотів ти
Не кричи, значить не.
як вас величати?
Ну та мене Олег, я вибачаю, Михайлович.
По батькові. Михайлович, будьте, будь ласка, присутні.
Ну, та я вже мав, я ще з тим не випутався, зі своїми питаннями.
Ми запропонуємо продути алкотестер Драгер
Хлопці, я вибачаюсь, я ще
водієве.
не випутався зі своїми питаннями. З тими.
Така робота.
Ну, та я вам.
Спочатку трубку. Документів ви при собі не маєте, так зрозумів. Прошу, водій.
А чому я водій?
Ви керуєте транспортним засобом.
Ну, абсолютно не керую.
Марки Рено.
Ой, я.
Не керую.
Державний номерний знак ВС 6472.
Не керую. Не керую.
Ви відмовляєтеся від своїх слів?
Я не керую тим.
Від продуття алкотестер Драгер ви відмовляєтеся?
Я не керую тим транспортним засобом. Він стоїть тут вже давним-давно.
То ми вже по суті розберемося. Ми вам покажемо пояснення, свідки очевидці, які це бачили, як ви керували.
Давайте.
Я не водій.
Не водій. Алкотестер будете продавати?
Ви що, ви цікаво дивитеся на ситуацію?
Ви відмовляєтеся? Добре, відмовляєтеся. На. Я вам запропоную проїхати в Золочівську центральну районну лікарню.
Дякую вам.
Відмовляєтеся.
Відмовляю.
На вас буде складено протокол за статтею 130 пунктом 2.5.
А чому для мене? А чому на мене?
Ви відмовляєтеся.
А чому на мене?
А на кого?
Як то добре, що я машина. Як туди Олеся? Наша мені машина?
Ай, тобі ліпше жити.
Свої.
О! З того треба починати, блядь. Протоколи він складає, блядь.
100% що складу.
Написав?
Написав.
Ну то все, йди нахер, блядь.
Зараз ти дочекаєш.
Ну і все.
Ти не маєш документів, я тебе мушу доставити в райвідділ. Понімаєш?
Давай. Крути мене, блядь.
Та чекай секунду, що думаєш, сам буду того спортиву, треба мені то цирку.
Хлопці, а давайте вирішимо питання.
А хоч я звідси зараз нахуй собі
Турмо.
Та ти знаєш, ти від мене не втічеш?
піду і все.
Ти нашу останню зустріч пам'ятаєш в лікарні? Як ти втікав?
Ще не вистачає
Да.
Що сталося, пам'ятаєш?
виїзної.
Я пам'ятаю, що ви хуї, блядь, кончені були, блядь.
Все. 100%. Де ви є?
От тепер кіно включай. Кіно включай.
Давай.
Вон на проїзд.
Зараз буде, бляха, все тіло, блін.
Проїзд.
От як менти, бляха, починають, бляха, взувати пацанів, блін.
Так, під'їжджаємо, крути до мене в машину в рейд.
Давай, тепер кіно включай.
Все, включив.
О, о, пам'ятаєш, як ти казав?
Все включено. Так.
Пам'ятаєш останню нашу зустріч, блін.
Ігорчику, я ще зі своїм не закінчив.
Горку, блядь.
Що?
Якщо треба, то
Не дихайте на мене.
Не дихайте на тебе.
Не дихайте.
Я пішоход.
Та ти не кричи.
Понял, блядь, що я є, блядь? Пішоход, блядь. І хуй ти мене в'їбаєш, блядь, за те, що я, блядь, порушив
Та ну ти.
всю хуйню, блядь.
я не то, що.
Пішли нахуй, блядь. Менти, блядь. З'їбіть на. Хіба що, блядь, за те, що я неправильно запаркувався. Нема питань, блядь. Заплачу, блядь. І знаєш що? Та виключу на камеру. Виключу вообще.
І водій.
Проїжджаємо.
Я себе рятую.
Прошу,
Я себе не рятую, бо я пішоход.
прошу не рухати мене.
Бери за руку.
Я сижу собі на боці. Я не є водій. Опа! Я не є водій. Ти знімаєш?
Та.
Я не є водій.
Я вибачаюся.
А чого ви мене скручуєте?
Сідайте в машину. А воно сісти в машину.
А чо я водій?
Давай руку. Давай сюди.
А чо я водій? А чо я водій?
Знімай, знімай ближче. Знімай ближче, чуєш?
Ага.
Дивись. Знімаєш?
Ага.
Знімай.
Не так.
Добре.
Ноги закидай. Богдан, ходи сюди. Богдан! Сідай збоку.
Чому таким силовим методом наші силовики, блін, так вживають свої методи? Не розумію. От за що? За що? За що на мій відпочинок? Всі фактично це є ДАІ. ДАІ, так?
Так.
А я пішки ходив по місту і мені от от. І я з ними маю спілкуватися?
Ну, ви пішоход?
Ну да.
Ну, тільки є
Ну, якщо пішоход, то да. Якщо я. Ну, да.
Ну, та також є учасник дорожнього руху, пішоходи бувають і зараз я апарат включу, хай гріється.
Вибачте, вибачте, будь ласка. А для чого?
Будете дихати, визначимо, скільки ви випили.
А для чого? А для чого?
Як для чого?
А з якою ціллю?
Ну, привезли працівники міліції вас до направлення, щоб визначити, чи ви тверезий, чи ні.
Ну, а є питання, а з якою ціллю ви мене будете досліджувати?
Щоб визначити, чи ви тверезий, чи ви п'яний.
А я не хочу, щоб ви мене досліджували. Розумієте? Я собі йшов по вулиці, і що, як ви йдете по вулиці, і вас всі будуть досліджувати, вам то все подобає?
Ні.
І мені це не подобає.
Ну, значить, ви щось натворили.
Ну, дивіться, я йому це не сподобав. Знаєте чому?
Чому?
Бо я йому колись нахамив.
А, ну, на що ви хамили йому?
Ну. Ну то я колись.
Ну.
А він сьогодні має повноваження і За кайданки мене, блін. <laughs> Бачите? Він має, блін, повноваження. І що робити?
Ну та що?
І отаке життя?
Каятися.
Каєтеся. Ну то нічого. А от тепер вже буде, ну, я так думаю, що ви, пане сержанте, будете винні мені шикарні гроші. Ну, я от, бачите, Золочів.нет читає, доктор слухає.
Я пишу все.
Ну, а ви пишіть, ви пишіть, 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 пишіть. Але я в канданках.
Де ви проживаєте? Де ви проживаєте?
Я в канданках.
Де ви проживаєте?
Ви мене безпідставно зобов'язали.
Ми вас попередимо. До вас буде застосована фізична сила.
Пишіть, пишіть, пишіть. Ні,
А ну ви так п'яний, яка вам різниця? Ну ви ж так п'яний, ну то яка вже, ну що, подивимося.
але для чого?
Ну для протоколу.
Ні, для протоколу ні.
Ні?
Ні. Пане лікар, хочу зауважити, що як я попросив, то зняли кайданки.
Ну, бачите, які чесні.
Вроді би. Може, знімуть. Що? Що знімеш?
А заїв замок, я що собі.
Що не вмієш?
Та я чую.
Да я сам відкрию, бля.
Чекайте, ви за ще ключ зламати.
Там в мене відмичка є, блін.
Ярослав Степанович,
Так? Чого не?
А?
ви десь працюєте?
Чекай, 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 чекай. Працюю, конечно. Дома. О, о. І як це називається?
Ні, ні, серйозно, яка адреса? Ну.
По-докторськи?
Вже
Ні, адреса, що ви записалися.
І що, просто так, якщо для простого чоловіка, що це основне?
Це слід від того, що у вас були кайданки зараз.
Просто слід.
Ну.
Ключі, я забрав.
Ну, з часом вони зараз хвилину другу Міняється, все нормально.
Ти.
Живете де?
Що ви, блін, капець, бляха, тут Золочеві вообще не покажеться. Я отвечаю. Ніхто не чув. Бо я маю підстави всі написати на вас жалобу. І напишу.
Вперед.
Бо не хочу, бо прощаю. Якщо ви хотіли, все почути.
Що ви Бог, що ви будете прощали?
Дай Бог, я вам прощаю.
То зараз подивимося.
Ні, то я ставлю. Що на висновку?
Що я вам кажу?
Скажіть, будь ласка,
Алкогольне сп'яніння без тілесних пошкоджень.
а на підставі чого?
То я вам сказав на підставі чого. Керування транспортним засобів в стані алкогольного сп'яніння.
На підставі чого? Тобто на підставі.
Добре.
Прошу. Ходіть.
Ви сказали, що алкогольне сп'яніння.
Так.
А чому ви так сказали?
Чому? Від вас є сильний запах алкоголю. Порушення координації, порушення мови.
Так.
Так?
<clears throat> Ну, може, ви так собі уявили.
Це вже є три пункти. Це є вже три пункти, на основі якого можна поставити, що ви є
Ні, не поставити, а зробити висновок, на підставі якого маєте право зробити
висновок.
не висновок. Дякую.
Прошу.
Ви зробили висновок. А мені документ не треба?
Який?
Я вам дам копії, якщо ви мені підпишете.
Я даю вам, один лишається в нас і отут записані ви. Якщо потреба буде, вам треба.
Вам чи вашому адвокату, то звернеться сюди, вам дадуть.
Звернете сюди, ми вам дамо.
Вибачте, будь ласка, працівник ДАІ, підійдіть, будь ласка, зараз знімає ДАІ, все знімається. Не потрібно абсолютно мені ніякого нічого документу давати.
Ні.
Не потрібно?
Ні.
Треба чи ні?
Не треба. Пане Ярослав.
Пане лікар, скажіть, треба чи ні?
Зачекайте, я вам напишу зараз, дам.
Ні, я питаю, треба чи ні?
Зачекайте, зачекайте.
Зараз є таке відношення, як відеодоказ, то є відеодоказ в суді. Треба?
Документ в суді чи ні?
В суді треба.
А що ви пишете?
В суді треба.
Що ви пишете для...
Я пишу ще один екземпляр і залишається в себе.
Не треба в суді.
Треба.
До речі, то є... Ви неправильну річ зробили. Бо ви є неадекватні.
Я? Добре.
Так.
Добре.
Знаєте, що ви маєте складати?
Що?
Акт.
Є? А? Є. Що зараз я пишу?
Покажіть.
Зараз я пишу. Я просто хочу, ви не затрималися.
Ну добре, пишіть.
Я маю акт, бачите, лежить.
А чому, на якій підставі ви звинуватили мене, що я є в стані алкогольного сп'яніння? Пане лікар, скажіть, будь ласка, на якій підставі ви сказали, що я є в стані алкогольного сп'яніння?
Я вам вже сказав тільки що.
Ну, будь ласка, поясніть.
Поїхали.
Ти завтра мені тих кадрів не принесеш?
Не тикайте тут.
Куди я маю приносити?
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
100%.
Ну, я там буду по-любому.
Все, їдемо.
Буде?
Їдемо.
Стопудово.
Їдемо.
Пане доктор,
Ходіть.
Так.
скажіть, будь ласка, на якій підставі ви вирішили, що я є в стані алкогольного сп'яніння?
На основі того, що від вас сильний запах алкоголю.
Це є лікар.
Є? Є.
Це ваше рішення.
Так, моє рішення.
Так.
Я що чую, не треба навіть далеко від вас стояти близько. У вас є порушення мови? Є, ви говорите?
Я думаю, що ні.
Є, є.
А чому ви так рахуєте?
У вас є порушення координації? Є, ви не можете нормально стояти.
Ви так рахуєте? Ну, я це рахую, це як підстави для того,
Як підстави для того. Добре?
щоби брати людину на
На що?
обстеження.
Яке обстеження?
На стан алкогольного сп'яніння.
О.
Так?
Так.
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 Але саме обстеження на стан алкогольного сп'яніння має будуватися на чому?
На чому?
На чому?
Скажіть, скажіть.
Ну, пане лікар, ви знаєте.
На чому?
На дозуванні, або мазків, або всяких штуків і так далі, і так.
На що, на чому? На мазків? На...
Так.
Ні.
А що ви, той пан сам собі захотів і вирішив, що...
Так закон говорить, що не лабораторні дані не основні, а основний огляд.
А то нічого, що є інструкція.
Яка?
Про проходження на стан алкогольного сп'яніння.
Де є вона? Де?
Міністерстві охорони здоров'я.
Якому? Є спільна інструкція разом з Міністерством внутрішніх справ.
Правильно.
Правильно?
Ну.
І?
І як перший пункт?
І що там написано? Що П?
Як має проходити перший пункт? Я не хочу, щоб ви мені нюхали мене.
Не знаю. Та то й не треба нюхати, на відстані чути.
І ви понюхали і все собі самі написали, так?
Та не то, що понюхане, при чому тут понюхане?
Ви собі написали, так?